Всім привіт, друзі! Слава Україні! З вами Руслан. Це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні будемо говорити про модернізацію повітряних фільтрів на квадроциклах сімейства Тао-Тао. Якщо ви не знаєте, що таке Тао-Тао, то напевно ви знаєте, що таке Comman, Scorpion, Sharks, Hamer, Forte, Hunter і так далі. Тобто оці всі перечислені назви, вони по факту не являються власними, вони всі виробляються на фабриці з назвою Тао-Тао. Так от, давайте трошечки поговоримо на тему, чому ж двигуни цих квадроциклів і, в принципі, двигуни інших квадроциклів служать недовго, тисяча, півтори, дві тисячі кілометрів – це максимум, і повсякдень, і повсякчас я чую ці історії, що там, ну, до двох тисяч кілометрів двигуни не доїжджають і вимагають капітального ремонту. Так, ну ті, хто слідкують за моїм каналом давно, то ті, напевно, знають ситуацію, значить, з обслуговуванням, з підготовкою квадроциклів всіх до експлуатації. От, е, а ті, хто потрапив на цей відосик випадково, ну, запам'ятовуйте. Я з дві тисячі шістнадцятого року займаюся прокатом квадроциклів і маю величезний досвід їх експлуатації. Повірте мені, в прокаті я мав величезні пробіги. Як власник прокату я завжди був зацікавлений, щоб моя техніка працювала якомога довше, без поломок, для того, щоб задовільнити потреби всіх гостей. Бо гості задоволені в прокаті тільки тоді, коли квадрік добре їде, коли в нього хороша тяга, коли він не глохне, коли він їде прямо, нічого не стукає і так далі. Ну, коротше кажучи, мав величезну, величезний досвід і шикарну можливість накопичити оцей досвід, яким наразі ділюся з вами. Так, значить, якщо коротко, основа, основа надійності двигуна квадроцикла – це його повітряний фільтр. Більшість квадроциклів експлуатується в тяжких умовах. Тяжкі умови – це підвищений пил, бруд, вологість і так далі. Тому дуже важливо, щоб двигун нашого квадроцикла в таких умовах дихав чистим повітрям. Дуже важливо, щоб наш повітряний фільтр затримував весь бруд і не пускав його далі в двигун. Значить, бо, по суті, ті умови, в яких експлуатується квадроцикл, це дуже, дуже складні умови. От подивіться, на квадроциклі скрізь навіть зверху лежить пісок. Уявіть, що ви їдете по ґрунтовій дорозі, навіть скільки пилу і бруду піднімається. От, і тому дуже важливо, щоб наш фільтр працював. Ну, перейдемо до обзору конструкції повітряного фільтра квадроциклів Scorpion, Hamer, Forte Braves, Sharks і так далі. Тобто всі оці квадроцикли дешевенькі, значить, які схожі на оцей і вироблені на фабриці Тао-Тао, мають одинаковий повітряний фільтр. Значить, ну, перш за все, на що ми звернемо увагу, так на те, що це фільтр паперовий. По-друге, звернемо увагу на те, що він деформований. І виходячи з конструкції, значить, цього фільтру, то для того, щоб він працював ефективно, фільтр має бути рівнесенький. Всі, зараз я його дістану, фільтр виглядає отак, то для того, щоб забезпечити е, двигун чистим повітрям, оці всі чотири грані фільтра мають щільно прилягати до кожної з стінок, до кожної з бокових, до задньої, значить, і до кришки. Значить, якщо фільтр до якоїсь із сторін буде прилягати не щільно, буде щілина, то в двигун у нас буде потрапляти брудне повітря. Власне кажучи, якщо ми подивимось у впускний патрубок наш, то тут можна побачити, ну, дуже багато цікавого. Ну, тут просто, е, тут має бути чисто, тут має бути практично стерильно. Жодної піщиночки, жодної пилиночки тут не має бути. Якщо сюди подивитись, то в оцих складочках, в гофрах, всередині там просто лежить пісок. Ех, потрапляння піску і пилу у впуск двигуна недопустимо, бо пісок – це абразив і він дуже швидко вбиває двигун. Я пояснюю елементарно. Всі знають, що таке наждачний папір, да? Всі знають, що якщо взяти оцей наждачний папір, потерти пластик, потерти будь-який метал, потерти чугун, алюміній, то оцей наждачний папір, він дряпає і сточує абсолютно все. А що таке наждачний папір? Це взяли оцю картоночку, значить, по суті, картоночку цю намазали клеєм і посипали пісочком. Все, оце у нас наждачний папір. Тому пісок є абразивом, який сточує абсолютно все, і потрапляння піску в двигун недопустимо. Значить, ну, по-перше, паперовий фільтр. Паперовий фільтр, він не здатен затримувати е, такої кількості бруд, пил, пісок і воду, яка присутня тоді, коли ви їдете по бездоріжжю. Паперові фільтри годяться тільки для використання на техніці, яка експлуатується там по асфальту. Значить, е, вся професійна техніка більш-менш нормальна, квадроцикли, кросові мотоцикли, ендуріки, пітбайки і так далі. У них у всіх е, повітряні фільтри поролонові. Ну, ось, наприклад, повітряний фільтр від Linhai M сто п'ятдесят. Як ви бачите, повітряний фільтр поролон. Ось повітряні фільтри, такі як стоять на квадроциклах Loncin, такі як ми ставимо на квадроцикли Mikilon, такі ж самі стоять на Yamaha Grizzly, Linhai п'ятсот п'ятдесят.
Ось на Linhai триста, Linhai чотириста ми ставимо. Скрізь стоять поролонові фільтри, але з однією поправкою. Поролон використовується не сухий, бо е, сухий поролон, ну, по суті, ось у мене є зразок поролону, уявімо, да, що це він збільшений просто, то через сухий поролон рано чи пізно всі піщиночки через оці лабіринтики, вони все одно потраплять в двигун. Тому сухий поролон використовувати е, нема сенсу. Е, значить, поролонові фільтри використовують тільки з маслом, спеціальним маслом для повітряних фільтрів. Ну, всі ви розумієте, що на сухий поролон пил, бруд налипати не буде. А якщо його змочити навіть звичайним моторним маслом, то вся, кожна пилиночка буде прилипати на фільтр. Значить, це спеціальне масло для повітряних фільтрів, є різні виробники, ви можете знайти будь-яке, яке захочете. Значить, воно трошки відрізняється від моторного, у нього там присадки якісь є, які підвищують клейкість, щоб масло прилипало до поролону і не стікало. Ну, відповідно, щоб на нього налипало більше бруду. Тому е- для квадроциклів треба використовувати тільки поролонові фільтри і тільки в парі з спеціальним маслом для повітряних фільтрів. Ну, власне, цим ми й займемось. Ну, по-перше, тут ми вже з'ясували, що паперовий фільтр сам по собі він не підходить для використання на квадриках і він пропускає дуже багато бруду. По-друге, ну, отут в ідеалі має бути якась металева або пластикова рамка. Бо ця гума, як ви бачите, вона вся деформована, відповідно, вона не сідає в своє посадочне місце, не прилягає щільно і, відповідно, через оці щілини, отут між стіночкою і фільтром відбувається підсос брудного повітря, і все воно йде в двигун. Як ви бачите, впускний патрубок, ну він просто загажений страшно пилом і брудом. Значить, що ми будемо робити? Ясна річ, що оце ми викидаємо, це нам не пригодиться, і використовувати такі фільтри я нікому не раджу. Значить, ми будемо робити повітряний фільтр по аналогії з тим, як це зроблено на Linhai m сто п'ятдесят. Значить, що у нас, що у нас тут є? Так, ось я витягнув фільтр. По суті, у нас є дві пластикові рамки і між ними зажатий шматок поролону. Ось така конструкція. Звичайний поролон. Значить, і дві такі пластикові рамки. Пластикові рамки ставляться сюди обов'язково, для того, щоб під час всмоктування повітря поролончик наш не деформувався і його не всмоктувало туди. Значить, ну, плюс в чому? Коли ми ставимо поролон, коли ми ставимо поролон, Значить, і коли ми виріжемо його трошечки з запасом, значить, то поролон наш, попадаючи сюди, значить, він буде дуже щільно прилягати, значить, до всіх стінок, і до передньої, і до задньої, зважаючи на те, що тут будуть пластикові рамки, які будуть підтримувати поролон рівненько, то це забезпечить стопроцентну щільність установки фільтра. І це гарантує нам те, що е, підсосу брудного повітря не буде. Все повітря у нас буде брудне проходить тільки через фільтр. Значить, що ми робимо? Знаходимо шматок пластику товщиною півтора, два, три міліметри і вирізаємо з нього дві отаких рамки. Значить, у нас буде стояти одна рамка, значить, потім буде стояти поролон і друга рамка. Тобто між, між двох отаких рамок, між двох отаких рамок у нас буде зажатий поролон. Значить, і це буде гарантувати, по-перше, жорсткість поролону, те, що він не зігнеться нікуди, не відійде і буде щільно стояти в своєму посадочному місці. Що саме собою забезпечить гарне фільтрування повітря. Значить, я знайшов там підкрилок від автомобіля, вирізав із підкрилка одну рамочку, зараз виріжу таку саму, значить, зараз виріжу е- шматок поролону, значить, потім нанесу масло і поставлю все це е- на квадроцикл. Так, ті, хто дивляться мій YouTube канал давно, бачили, напевно, відео про те, як правильно підібрати поролон. Якщо ви на відосик цей попали випадково, переходьте на головну сторінку канала, там є пояснення, як підібрати поролон для повітряних фільтрів. Бо поролонів є чимало, є ті, які підходять для використання в повітряних фільтрах, а є ті, які ні. Ну, для прикладу, будівельний поролон, утеплювальний, меблевий, тобто все те, що ви можете купити в будівельних магазинах, епіцентрах, воно не підходить. Нам потрібен поролон, який називається ретикульований. Це подвійно перероблений пінополіуретан, у якого всі ячейки відкриті, у якого всі вони дихають. Нам потрібен тільки такий. Тому для використання в фільтрах або гугліть, купуйте універсальний повітряний фільтр, саме універсальний повітряний фільтр для мототехніки. Або, або, або замовляйте ретикульований пінополіуретан, ось так він називається. Ретикульований пінополіуретан. Я собі, наприклад, купив Rigicel з пористістю сорок п'ять, там товщиною десять міліметрів, клас очищення джі чотири. Ну, коротше, якщо вам цікаво, як підібрати оцей матеріал, бо подивіться, скільки їх, їх є різних. Майже прозорий. Цей, ну, можна сказати, не прозорий. Тут ще більша пропускна здатність, ну, але ясна річ, що він нічого не затримуватиме, взагалі фільтрувати не буде. І отаке є. Тому якщо вам цікаво, як підібрати, як розрахувати оці всі речі, то переходьте на головну сторінку каналу і подивіться відосик, значить, про ці всі речі.
Так, що важливо під час виготовлення цієї рамки? Значить, ну, ця рамка має бути майже в рівень, майже в рівень з площиною, до якої прилягає кришка. Значить, ну, це по-перше. По-друге, поролон, який ви вирізаєте, значить, ось сюди, він має десь виступати на три-чотири міліметри за рамку. Для того, щоб оцей поролон, який виступає, він щільненько став в свої посадочні місця, щоб він прижався до стінок і щоб не було можливості брудному повітрю обійти повітряний фільтр і потрапляти в двигун. Тому обов'язково поролон має виступати три-чотири міліметри за межі оцієї рамки. Грубо кажучи, воно має виглядати десь отак. Ну, відповідно, коли ви виріжете обидві рамочки з цієї сторони, прикладете ще одну, посередині це обов'язково потрібно скрутити саморізом. Значить, ну, бо тут воно так по конструктиву є, і коли дві рамки скручені в купу, бачите, тут є отвір по центру, ось він саморіз, бо коли дві рамки скручені в купу, у них жорсткість набагато більша, ніж коли вони окремо. Значить, і коли ви це все зробите, значить, ви візьмете цього фільтрика, значить, і бачите, що він у нас виступає. І тут, і тут він виступає, значить, за короб. Відповідно, коли ми його будемо вставляти сюди, в своє посадочне місце, то він у нас буде стояти дуже і дуже щільно. Ну, як ви бачите, внизу він уже усівся повністю. І вгорі він у нас виступає також за короб. Тому, коли ми будемо встановлювати кришку, верхня частина фільтра також прижметься до кришки, і це гарантує нам той факт, що е, фільтр буде виконувати свою функцію і різних щілин не буде. Бо оцей фільтр, коли ми навіть ставимо, зараз я покажу, як він тут стояв. Ну, тут ось подивитись, наприклад, видно, да, щілина, він не прилягає вгорі до цієї стіночки. Ну, так само там, якщо подивитись знизу, ну, я думаю, це все зрозуміло, тому що отут, уже після фільтра, фільтр стоїть отут, відповідно, з цієї сторони все має бути стерильно чисто. Подивіться, який у нас тут нальот піску. Це свідчить лише про те, що фільтр стояв не щільно і він не фільтрував повітря. Так, ну, що, обов'язково наносимо масло, бо без масла поролон працювати не буде. І періодично, там кожні сто п'ятдесят — двісті кілометрів у вас з'явиться такий обов'язок знімати цей поролон, мити його з фейрі, от, знову наносити масло і ставити назад, бо масло має властивість випаровуватись, витікати, стікати вниз по фільтру. Якщо воно, фільтр стоїть у нас вертикально, то масло стікатиме вниз. От. Є у масла цього, е, значить, е, Воно може всмоктуватись в двигун, коротше, і тому, м, значить, нам потрібно час від часу фільтр обслуговувати, мити, чистити, наносити масло знову. Ну, окрім того, якщо ви катаєтесь в дуже брудних місцях, дуже пильних, ваш фільтр просто залипатиме брудом. Ви його можете знімати, а на ньому, ну, таке враження, наче його землею прямо засипали, по декілька міліметрів може бути налипшим. Значить, це, ну, коли у вас отак багато землі, <laughs> то це дуже багато. Раз вона налипла на фільтр, значить вона не пішла в двигун. Тому користуйтесь лайфхаком. А оці фільтри, ну, використовувати не можна. Квадроцикл насправді з пробігом невеликим, тут близько тисячі кілометрів, значить, але поршнева тут уже вбита. Він уже погано запускається, він не тримає холості оберти, він димить, чадить, сморід нереальний. І, на жаль, якби, ну, таких квадроциклів дуже багато. Двигун міг би ще жити, міг, міг би працювати, якби ми забезпечили йому, значить, чисте повітря, щоб він не всмоктував в себе пісок. Отака конструкція, як я вам пропоную, я вже показував, що вона використовується на квадроциклах Linhai M сто п'ятдесят, Linhai Z сто вісімдесят, така ж конструкція, така сама, один в один використовується на квадроциклах Rato, наприклад. Якщо вам цікаво, у мене є відео там про заміну повітряних фільтрів і на Linhai M сто п'ятдесят, і на Linhai Z сто вісімдесят, і на Rato можете подивитись, сподіваюсь, вам буде цікаво. Так, оцей весь досвід накопичений за шість років в прокаті. З шістнадцятого року я почав займатися прокатом квадроциклів. Перші мої квадроцикли, які я тільки купив, вони експлуатувались на стандартних фільтрах, і я їх не обслужував, тому що не мав ще відповідних знань. І, відповідно, перші мої квадроцикли вони проїжджали досить небагато. тисяча двісті, тисяча чотириста, ну там тисяча сімсот кілометрів, здається, це максимум, скільки проїхав один з моїх перших квадроциклів, і ми ремонтували двигуни. І вже потім, коли я почав вивчати це питання, коли я почав думати, що ж таке, чого ж двигуни не працюють, почав звертати увагу на ці дрібниці, почав звертати увагу на те, що у фільтрах багато бруду, е, почав <laughs> читати інструкцію з експлуатації, друзі. Е, уявіть собі, в інструкції з експлуатації це написано, що треба фільтр <laughs> обслуговувати майже кожен день і змочувати його маслом. Але ну, ми ж з вами розумні, ми інструкції не читаємо, тому маємо проблеми, попадаємо на бабки і ремонтуємо двигуни. Тому обов'язково, значить, допрацюйте ваш фільтр або фільтр вашого квадроцикла, встановіть туди поролоновий елемент і забезпечте, е, всі умови, щоб фільтр працював, щоб не було ніяких щілин між фільтром і коробом, щоб фільтр стояв щільно, щоб фільтр був в маслі, щоб на масло налипав весь бруд. І тільки тоді двигунчики у вас будуть працювати. От коли я в прокаті Значить, почав обслуговувати фільтри, переробив деякі квадрики на поролонові елементи, так як тут тільки тоді в мене пропали проблеми. У мене їх не стало. Двигуни ходили чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, деякі двигуни до дванадцяти тисяч доїздили. І мені здається, що це різниця величезна, там півтори тисячі чи дванадцять тисяч кілометрів. Так, ну сподіваюсь, інформація вам була корисна. Значить, е, якщо ви хочете більше такої ж корисної інформації, то переходьте на головну сторінку мого YouTube каналу, там дуже багато відосиків про різну техніку. З приводу придбання квадроциклів контакти, як завжди, я лишаю десь отут, або отут, або в описі під відео. Натисніть кнопку «Розгорнути», там посилання на сайт, Інстаграм, соцмережі і так далі. Отак виглядає вже установлений фільтр, значить, зажатий пластиковими рамками з двох сторон, і сам поролоновий елемент, він у нас промочений спеціальним маслом для повітряних фільтрів. Основне, як ви бачите, поролончик вирізаний з запасом, тобто він щільно буде прилягати і до цієї стіночки, значить, і до цієї буде прилягати щільно, і внизу буде до задньої стіночки щільно прилягати. І оскільки він тут у нас виступає, то коли ми ставимо кришку, як ви бачите, кришка також буде щільно прилягати. Так, останній лайфхак. Так, всі ми знаємо, що китайці на всьому економлять, і на пластику також. Якщо звернути увагу на оцю кришечку, то вона прогнута. Якщо на неї дивитись, то вона прогнута отак. Відповідно, якщо ми її будемо ставити, значить, то щільності прилягання у нас не буде. Ну, якщо у нас щілиночка буде тут, десь тут, або отут, нічого страшного. Але якщо у нас щілина і кришка буде нещільно прилягати десь в оцьому місці, в оцьому або в оцьому, відповідно, у нас буде підсмоктуватись брудне повітря, яке одразу буде потрапляти в двигун. Нам треба гарантувати, що кришка буде прилягати щільно, і отут перед фільтром вже не буде ніяких щілин. Тому беремо герметик будь-який, сірий, білий, чорний, червоний. Значить, у мене ось такий Манол дев'яносто дев'ять тринадцять. Значить, закладаємо смазочку в оцю канавку. Тут канавка спеціальна під ущільнювач. Тут має бути гумове кільце, але його немає. Значить, ну і в це кільце накладаємо герметик, даємо йому підсохнути згідно інструкції, там десять хвилин. І тільки тоді встановлюємо нашу кришку. І отаке виконання повітряного фільтра, отаке допрацювання, герметик, це буде гарантією того, що двигун буде дихати числим, чистим повітрям. На оце масло, на оцей фільтрик, значить, буде налипати абсолютно весь пил, весь бруд, він буде затримувати воду. Значить, і двигун буде жити дуже довго, вірою і правдою буде служити.
Так, ну а оце треба викидати, бо ви бачите, яке воно криве, недороблене і непідходяще.